Доброго дня! Мене звати Ігор Зайчук, я комерційний директор компанії Megogo, і сьогодні ми з вами знову поговоримо про C T V. Не перший рік I A B Україна ініціює розмову про C T V як найбільш популярний на сьогоднішній день носій, девайс, на якому можна показувати рекламу, дивитися кіно і багато-багато чого цікавого відбувається. Ми знімали багато до цього, писали різні гайди і, звісно, повторюватися, що таке C T V, як воно працює і які його переваги, не бачимо сенсу, тому ми підготували на сьогоднішній день дві цікаві теми. І перша з них – це від пасивного перегляду до активної участі. Має таку цікаву назву, і ми би хотіли поговорити з вами сьогодні про тренди в світі інтерактивів на C T V. Почнемо з Азії, це, звісно, Японія і Китай, навіть Індія, це ті країни, які активно використовують C T V-девайси для інтерактивів на сьогоднішній день. Але з використанням другого екрану, second screen нашого мобільного телефону, це реаліті-шоу або шоу різного типу шопінг характеру, можна відсканувати Q R-код і одразу або придбати, або взаємодіяти з якоюсь продукцією, яку на сьогоднішній день прямо зараз тримає герой цього реаліті або шопінг-шоу. Звісно, найбільш цікаво відбувається в Північній Америці. На сьогоднішній день Штати – це найбільший C T V-шний ринок в плані реклами, це мільярди доларів, в плані розробки, створення різних V M V P D, O T T провайдерів і таке інше. Тут же можна сказати відверто, що вони пішли набагато далі і вже намагаються в кожному інтерактиві зробити певний call to action, або ж навіть інтегрувати інтерактив в серіали або фільми, коли людина перед екраном, використовуючи всього-навсього пульт, може вплинути на хід сценарію і змінити його. Південна Америка недалеко пішла, звісно, від свого старшого брата, і ці самі сервіси, як Hulu, Paramount, Amazon, вони продовжують впливати, і локальні сервіси так само створюють більш бюджетні, але серіали і взаємодіють з користувачем за допомогою пульта. Що ж відбувається в Європі ближче до нас? В Європі відбувається найбільш цікава історія саме в спортивному контенті. Такі сервіси, як DAZN або Sky Sport, вони активно працюють над інтерактивами і дають можливість подивитися на бій або матч з різних кутів, і саме ти обираєш, яку камеру тобі обрати. Або ж по певному футболісту одразу на телевізорі за використанням певної кнопки на пульті побачити статистику, скільки голів людина забила, або чи забиває він з кутового, який шанс на перемогу і багато-багато іншого.
Звісно, продовжується гейміфікація, коли ми даємо можливість нашим користувачам їх сервісів взаємодіяти безпосередньо з якоюсь грою або інтерактивом, питанням і таке інше. І взаємодія величезна з соціальними мережами, коли, використовуючи другий екран, ми можемо без питань запостити в соцмережі, що ми дивимося той чи інший матч або якийсь певний фрагмент з фільму, і написати якийсь невеликий текст для наших друзів. Що відбувається в Україні? Україна на сьогоднішній день – це провідна країна в інтерактивах на C T V в Східній Європі. І можемо відверто сказати, що це відбувається завдяки Megogo. Ми почали працювати в кінці двадцятого року над інтерактивами, і в двадцять першому році ми запустили вже перший інтерактив на великих екранах, на сі ті ві-шних гаджетах. І от ми підібрали найбільш цікаві, які нам здаються контентні інтерактиви, які ми зробили. Це є і голосування у відсотковому вигляді на MasterChef, це є і інтелектуальні шоу. Ти можеш прямо тут і зараз, маючи той самий одну хвилину або дві хвилини, відповісти на питання, які з'являються у тебе на екрані, і тобі для цього потрібен тільки пульт. І, звісно ж, найбільш улюблені наші емоджі, які використовують користувачі сервісу Megogo на спортивних подіях, на інших фільмах та серіалах, коли ти можеш підтримати, в даний момент це бій Олександра Усика, підтримати чемпіона, відправивши або прапор, або смайлік, чемпіонський кубок і таке інше, навіть розу, якщо ми кажемо про холостяка. Але не тільки з інтерактивами, а може працювати контент, а ще можна створювати додаткові речі, які є на сьогоднішній день в ринку, а саме комерційний проект, який був перший реалізований, перший комерційний проект під назвою «Лев матчу». Це вибір найкращого футболіста збірної України під час офіційних матчів і товариських матчів збірної України. Уявіть собі, що декілька років назад нам треба було дивитися футбол на якомусь сервісі або ж Спутнику, або Т два. Нам треба було достати планшет, ноутбук або телефон, зайти в браузер і вбити дабл ю дабл ю дабл ю крапка лев матчу точка ком і далі знайти розділи, проголосувати. Зараз всього треба просто дивитися футбол, мати пульт в руках і за допомогою дуже простих рухів на екрані телевізора обрати переможця. Ця інформація моментально відсилається до рахункової комісії, надсилається до нашого коментатора і ведучого в студії та представника на стадіоні, який після матчу одразу може нагородити футболіста, а від кількості голосів компанія-спонсор перераховує гроші до фондів і підтримує або військових, або соціальні проекти. Все стає набагато простіше. Метою всього цього і підсумком ми хочемо сказати, що C T V перестає бути лише майданчиком для перегляду або розміщення реклами. Це стає повноцінним девайсом, на якому можна комунікувати, інтерактивно спілкуватися з вашою аудиторією різними методами. І ми залучаємо як правовласників, контент-мейкерів, інших площадок, технічні рішення і рекламодавців використовувати це.
Багато років назад Megogo починала свій шлях в Smart T V, ще тоді це було найбільш розповсюджено, зараз же C T V застосунки, і пропонувала клієнтам розміщувати рекламу не тільки на десктопі, а ще й на C T V. Здебільшого клієнти скептично до цього відносилися. У двадцять п'ятому році більшість клієнтів змінюють свої бюджети і обирають C T V. Ми вважаємо, що цей шлях буде продовжуватися і надалі, і інтерактиви в Україні також стануть великою частиною медіабюджетів наших улюблених клієнтів. Дякую вам за увагу. Гарного дня!